П'ять сотень днів щемить без перестанку. П'ять сотень днів болить в грудях у нас. Та рана, що зробилась в п'ятій ранку, коли прокинулись від вибухів усі. Хтось їх почув, відчув, а хтось лиш прочитав, але всередині щось йокнуло одразу. І сльози полилися по щоках, і страшно стало, як же жити далі. П'ять сотень днів, аж страшно уявити, скільки всього ми вже пережили, скільки побачили ми розпачу і болю, скільки скалічених і душ, і тіл. А скільки тих, кого не повернути, не обійняти, не притиснуть до грудей і колискову вже не заспівати. Їх так багато, Боже, як же так? П'ять сотень днів болить без перестанку. Але ми вистоїм, я точно знаю це. Ми сильні, ми могутні, ми відважні, ми українці. А ми здатні на усе. П'ять сотень днів. Багато це чи мало, ніхто не скаже і ніхто не відповість. Та що ми усвідомили, напевно, це те, що українцем бути честь. Ми будемо стояти скільки треба. І переможемо зовсім скоро, вірю я. І в один день зберемось ми всі разом. І слава Україні, скажемо ми.